Топ-3 засоби від болі в горлі. Перше — це фарингосепт. Розсмоктувати повільно по одній таблетці три рази в день. Після не їсти, не пити годину, щоб вона діяла. Друге — масляний розчин люголю. Намотати на незаточений кінчик олівця вату, змочити в люголь та обробити миндалини. І після теж не їсти годину, щоб воно працювало. Третє — масляний розчин хлорофіліпту. Лежачи на спині, піпеткою або шприцом закапувати через ніс, щоб стікало по задній стінці до горла. І обробити миндалини, це природній антибіотик. Якщо вже є гнійна ангіна і на миндалинах білі цяточки чи плівка, то тільки антибіотики за призначенням лікаря. Якщо збільшився один лімфоузел чи сильно набрякла одна миндалина, може бути паратонзилярний абсцес, треба буде тоді розрізати. А так вчасно проколотися антибіотиками і вискочити. З народних це розжовування прополісу, це природній антибіотик, під язик пчелиний пилок.